Сьогодні, проважаючи по великій і довгій дорозі тіло спочилого воїна Віктора, ми прощаємось ще з одним героєм нашої України, поповнюючи воїнство небесне. Людина, яка ревнісно відносилася тут, на землі, до життя, відносилася ревнісно до захисту своєї батьківщини, вона не може залишатися збайдужілою і там, на небесах. Ми сьогодні лише тіло проважаємо в останню дорогу, бо з землі взята людина і в землю повертається. Але він лишається живий в нашій молитві, залишається живий в нашій пам'яті. Це те, що неможливо ні стерти, ні забути. Це те, що неможливо відкинути, ніби його не було. Так, звичайно, природа людської пам'яті інколи притуплюється. З часом ми призабуваємо. Про декого ми взагалі ніколи і не згадуємо. Бо так прожив життя, ніби і не було людини. І не залежить, скільки віку людина перебувала тут на землі. Ми багатьох хоронили 90-літніх, які прожили великий вік. Але забували буквально їх через декілька днів. Просто людина прожила. Але є люди, які небагато живуть, але настільки з великою любов'ю і яскраво прожили своє життя, а яскраво в означенні, що жили для других, не для себе, не задовільняючи своє его, а жили і вмерли заради спасіння ближнього. Господь в Євангелії говорить, немає нічого більшого, чим покласти душу свою за ближніх своїх. Найбільше благо померти за когось.
Ось це найбільший дар. Можна назвати цей дар материнства. Так як мати, народивши дитя, при любій небезпеці готова за нього загинути, і не просто заради продовження роду, збереження собі подібного, а тому, що любить це дитя і за нього готова померти. Ось так і людина, якщо любить ближніх своїх, якщо любить свою родину, любить свою батьківщину, готова померти заради цієї батьківщини. І яке життя правильне? Правильне життя те, яке Боговгодне. А боговгодне – це так, як поступав Бог. Ісус Христос, хрест якого стоїть ось тут біля нас, з великої любові помер за людей. Не тому, що Він був грішником, а тому, що любив. І Богоотець любить світ і віддав свого Сина Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось так і Віктор помер за нас, як справжній християнин віддав своє життя заради нас, не тільки родини, не тільки зов батьківщини, а в його означенні зов батьківщини – це не просто земля твоїх батьків, а це і люди, які живуть на цій землі, твої рідні, близькі, знайомі. Вмер за свою землю, не як загарбник, десь далеко на чужині, а тут, на своїй землі, як захисник, захисник своєї батьківщини. Тому з такими почестями, великою шаною ми поводимося з його тілом. Але найбільше це те, що ми будемо завжди пам'ятати про нього в наших молитвах. Людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Давно відомий вислів. На меморіалах ми пишемо, що ніхто не забутий. І піснеспів завершуємо заупокійний особливим закликом «Вічна пам'ять».
Ось хай цей піснеспів «Вічна пам'ять» сьогодні надихне усіх нас з великою любов'ю і щирою молитвою до Бога провадити цей останній шлях нашого героя. Честь і шана його батькам, родині. Ми дякуємо вам не просто за героя, не просто за вашого сина, а людину, яка віддала своє життя за нас, за наше мирне небо, за наше мирне існування. І нам належить провадити цих героїв. Це не просто чиїсь родич загинув. Це наш захисник. Це треба зрозуміти нашим українським розумом. Загинув наш захисник. Загинув, що ваші хати цілі, ваші діти живі, ви не в полоні, не обідрані, як це відбувається там, де йде війна. Тому це не чуже горе, це не горе батьків і родини. Це наше волинське, українське горе, бо проважаємо кращих із кращих в останню дорогу. Хай милосердний Господь сьогодні бальзамом своєї благодаті укріпить і зцілить ваші духовні рани. Сьогодні ми всі разом скорбимо. Ми розділяємо цей біль втрати. І це не пафосні слова. Так належить казати, а нам так належить робити. Це торкається серця кожного із нас. Кого в більшій мірі, кого в меншій мірі. Но серед нас нема байдужих. Байдужих до цієї втрати. Тому вічна слава нашому герою. Милосердний Господь хай береже тих воїнів, які там, які туди підуть. Але щоб ці жертви, і я впевнений, не були і не будуть ніколи марними. Це те краще, що ми віддали заради нашої неньки України, заради мирного життя тут, щоб це було цією достойною жертвою заради щасливого нашого майбутнього. Слава нашому герою, слава родині, яка народила цього героя, і слава Україні!